Всім привіт! Сьогодні на огляді смартфон AGM M7, який відрізняється наявністю кнопок, а також повноцінного сенсорного дисплею. Давайте подивимося, що вміє цей апарат. Комплектація тут максимально простенька, зараз я вам її продемонструю. Тут у нас є для зарядки кабель та шнурок, а також є у нас перехідничок для навушників 3,5 мм. Ну і, звичайно ж, інструкція також присутня. На перший погляд, дана модель дійсно є звичайним кнопочним телефоном, але працює він, даний апарат, на операційній системі Simplified Android 8.1, тобто спрощена Android 8, яка і приспособлена для кнопочного користування. Що у нас під кришкою? Задня кришка зйомна. Тут знаходиться у нас додатковий захист від води, так як смартфон має захист IP68, він не боїться води, також ударів. Дістаємо батарейку і побачимо, що знизу знаходиться у нас два слоти для сім-карти і окремо один слот для картки пам'яті. Це досить зручно. Ну і далі, що стосується дизайну. Я думаю, ви помітили, що динамік цього смартфону дуже великий. Звук дійсно можна порівняти з топами ринку, тому що і гучність, і об'ємність тут на висоті. Біля динаміку знаходиться камера, і також більш нічого тут немає, тільки є кріплення для того, щоб розібрати наш смартфон чи телефон, називайте як вам зручно, але по факту це смартфон, тому що він працює на Android. З лівої сторони знаходиться у нас оранжева кнопка, вона у нас служить для запуску ліхтарика, він знаходиться зверху. Зажимаємо і маємо ось такий от ліхтарик. Він дуже непоганий, хороший білий колір світла, тобто ніяких проблем немає. Видно метрів на 5-6 стабільно. Якщо ж говорити про клавіатуру, то вона повністю прогумована, дуже приємна на дотик. Є у нас кнопки завершення виклику, прийняти виклик, все класично, як на звичайному телефоні. Але користуватися можна ним як кнопками повноцінно, так і сенсором, тобто дисплей у нас сенсорний. Звичайно, це не IPS і тим паче не AMOLED, це звичайна TFT-матриця, але вона непогана. Якщо ми зайдемо в налаштування, то ви побачите ті самі налаштування, які є на будь-якому смартфоні. Звичайно ж, вони тут спрощені. Даний телефон працює на MT6739, це чотирьохядерний процесор, який підтримує 4G, тобто або Wi-Fi, або 4G можна користуватись, все як на звичайних смартфонах. Батарейка розряджається тут дуже неохоче, тому що її ємність складає тут 2500 мАч, і для такого компактного гаджету це нормально. До речі, вага смартфону 195 грамів. А якщо говорити про товщину корпусу, вона не найменша, майже 2 см. Але це знову ж таки за рахунок виступаючого динаміку ззаду. В руці смартфон сидить досить зручно, можна повністю його обхватити, і серед найкомпактніших смартфонів це, напевно, дуже цікава модель для тих, хто звик користуватись саме кнопками. NFC модулю тут немає, добре, що хоч Wi-Fi тут є, а камера у нас 2 мегапіксельна, знімає фото, знімає відео, але ніяких налаштувань тут немає, зараз покажу. До речі, це один із небагатьох кнопкових телефонів, де є навіть фронтальна камера. І так як цей смартфон захищений, обов'язково занурюємо його у воду. Подивимось, як він пройде цей тест.
Що ж, AGM M7 чи не єдиний смартфон з великим динаміком, з кнопками і в такому компактному виконанні. Цю модель ви можете купити за посиланням в описі під даним відео на нашому сайті beconnect.com.ua. Підписуйтесь на нас на YouTube і всім до нових відео.